Вважаю, що вона в першу чергу дуже професійний провокатор, що навіть змогла спровокувати мене на, на реакцію, хоча е, мені не дуже подобається взагалі рівень цієї дискусії, в тому, що я в ній з'явився. Е, я відверто вважаю, що м, ця пані зробила все на руку нашому ворогу на сьогоднішній день. А суть в тому, що треба розуміти, що для росіян взагалі байдуже, в них дуже круто це розвито, і це треба визнати. І американці про це навіть окрему книжку написали, про те, як вони відслідили, як росіяни впливають навіть на всеред... на внутрішні там конфлікти, кризи в суспільстві всередині інших країн. Їм навіть це вдавалося робити в Сполучених Штатах. А в нас їм це робити ще набагато легше, тому що агентури тут набагато більше, працювати з нами набагато легше, багато років були, ми тут поруч і все інше. Ну, от. І ось те, що вона зробила, це повністю м, гра росіян на розпалювання всередині суспільства українського неіснуючих конфліктів. Я не вважаю, що в Україні є мовний конфлікт. Я просто відмовляюсь взагалі вірити в те, що він є. Я вважаю, що він розпалюється виключно росіянами. В армії є люди, які розмовляють російською мовою. Так, вони є. Ну, якщо ти про це не знав, ну, то значить ти дебіл. Ну, от реально. Ну, якщо ти не знав, що в цій країні є багато людей, які навіть е, в школах, яким в школах не, не викладали українську мову, ну, значить ти слаборозумна взагалі людина. І суть для росіян не в тому, хто переможе. Їм взагалі байдуже, да? Чи Фаріон вигнали б з універа, чи мене з армії. Їм все одно, хто ось в цій дискусії буде переможцем, кого більше підтримують. Для них саме важливіше, для того, що суспільство розколюється. Є ось цей конфлікт, по якому суспільство не може об'єднатися. І це вона цього досягла. Вона цей результат вона отримала. І це, в принципі, найгірше, да, от для нас на сьогоднішній день, те, що нам не